Тепличні та ґрунтові овочі не тільки відрізняються за своїми смаковими якостями, але й за хімічним складом. У лабораторії ветсанекспертизи на Шосткинському ринку розповіли, чи безпечна наразі травнева зелень.
У нас е, всі поставки йдуть із Києва. І те саме, е, у нас е, по ранніх овочах зараз все добре, Не- нітрати в пред- е, в- в межах норми. Е, Були перші, перша редиска, яка була ще у березні місяці, так, там були перевищення по вмісту нітратів. На даний момент всі е, овочі, які проходять е, ветсанекспертизу в нашій лабораторії, всі в межах норми. На сьогоднішній день ми, допу- е, ми проводили дослідження е, двох е, зразків редиски, гірки, по- е, томати, яблука, цибулю ріпчату. Всі показники в межах норми.
Фахівчиня зазначає, що на Шосткинському ринку уся продукція рослинного та тваринного походження проходить обов'язковий санітарний контроль.
Як ми проводимо дослідження? У нас є ап- е, апарат H чотириста один, е, електроди. Апарат перед е, дослідженням калібрується, е, кожен раз настраюється. Е, с- е, Хід проведення дослідження. Береться е, овоч там чи фрукт, що, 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 що принесли до- на дослідження. Е, Подрібнюється, зважується десять грам е, продукту цього, додається алюмокалієвої галуни, занурюються два електрода, виставляється програма. От дивіться, е, показало у нас е, нітрати шістдесят шість міліграм на кілограм. При нормі чотириста. Тобто гірки, ну, можна споживати, нітрати не перевищають.
Фахівці наголошують, овочі з перевищенням нітратів знімаються з продажу. Разом з представником Держпродспоживслужби у Шостці йдемо до торгових яток. Тут вже є полуниця. Продавчиня говорить, що, скоріш за все, ягода з Одеси.
Мы не знаем точно.
Фахівці відразу ж перевіряють полуницю. Тут нітратів триста міліграм на кілограм, що нижче від норми, тобто ягода безпечна.
Норма.
Як наголошує представник Держпродспоживслужби, найбільше треба остерігатись зелені, яку продають садівники. Вони самостійно вирощують свій врожай та додають неконтрольовану кількість азотовмісних мінеральних добрив.
Зараз в доступі мінеральних добрив, всі купують, всі хочуть інтенсивне виробництво. Воно з'явилося після інтенсифікації сільського господарства на меншому участочку землі виростити як можна побільше. Тому застосовують без регулювання співвідношення активних речовин, калію, фосфору, азоту, І це все впливає на накопичення в, в овочах.
Володимир Ревенко закликає містян обов'язково запитувати у продавців експертні висновки про безпечність товару, а вже по поверненні додому радить гарно помити куплені овочі, хоча у разі перевищення в них шкідливих речовин зовсім позбутись від них у вас не вийде. Існують методи зниження кількості шкідливих речовин у зелені.
Замочування в воді не менше, ніж на одну годину, краще, якщо змінювати воду, бланшування, кип'ятіння, воду на, необхідно зразу зливати, лимонна аскорбінова кислота знижує, але це не значить, що їх зовсім та не залишається. Вони залишаються від двадцяти там, до тридцяти, до сорока відсотків їх зменшується е, нітратів у воді.
Вирушаючи за ранніми овочами, пам'ятайте, чим більше плід, тим більше в ньому хімії.
Якщо вони надмірно великі овочі чи фрукти, інтенсивно зелені, такі глазуровані навіть, то там вже треба вибирати завжди середнє. Не брати саме більше, не брати менше, треба брати менше, середній продукт, щоб було, тому що в таких, які оце інтенсивно окрашені, вони явно мають високі рівні е, нітратів.
Нітрати у кишківнику перетворюються в нітрити, а це дуже небезпечно, загрожує отруєнням.
У дітей може бути збудження, у людей одишка, посиніння шкіри, нудота, блювота.
Треба зазначити, що лабораторія ринку досліджує продукцію, яка продається тільки на Шосткинському базарі. Куплена зелень де-інде може бути небезпечною, наголошують фахівці. Проте додають, що кожен охочий може принести свою покупку до лабораторії. Один вид дослідження тут коштує п'ять гривень тридцять одну копійку.